Всім привіт, друзі, я Mister Kotik. Сьогодні будемо грати PUBG. Що перед початком відео, як завжди, по традиції натискайте мені вподобаєчку, мені буде дуже приємно. Натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався на канал. Та натискайте обов'язково на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Готуйте собі чай, смачну каву, беріть печиво, цукерочки та шоколадки, сідайте або лягайте на диван, щоб вам було зручніше дивитися. Смачного та приємного перегляду. Погнали, let's go! Так, летимо. Так, давайте подивимось мінімеп. Так, мапу. Так, куди стрибати? Так, зараз подивимось, куди будуть стрибати мої тімейти. А, так, давайте їм ось тут а, поставимо крапку. Подивимось, вони будуть там стрибати чи ні. Так, все, вони вистрибнули. Так. Мені здається, що мітка на мапі спрацювала. Так, зараз подивимось. Так, все, летимо скоріше лутатися. Так. О, давайте ось цей. Або, або він в мене був. Так.
Так. М, Так, може я взяти ще якусь. А, так, треба перезарядити. Так, де наші? Так, давай сідай, let's go. Поїхали. Так, треба знайти тачку, щоб о, о, чотири чувачка було. Так, все, let's go. Так, де? Де він? Так, де він, де він, де він? Так, давайте подивимось. А, так, так, так. Ого, ого, так далеко. Капець. Так, е, треба зараз. А, це що, він мітку поставив, чи що? М, Так, зараз давайте ще раз перевіримо, куди їхати. М, Так. Так, все, одного вже немає. Так, тоді. А, тоді, тоді, тоді ось сюди. Так, все ось так. Так, давайте зараз ще раз м, подивимось. Так. Oh my God, вибачай. І що, я не можу виїхати? О. Oh my God, червона, м, червона зона. Треба ось так поки що. Та капець. Може, в будинок зайти? Всередину поки що.
М, О! Все, встигли. Я як дупою почув, що треба зайти всередину. Так. О, норм. Так, ну все. Де тачка? Давай, ходу, ходу, let's go, let's go. Бистріше давай, сідай. Так, все, червона зона вже закінчилася. Це коло. Так, давайте подивимось, куди їхати. За третім тімейтом. Будемо сподіватися, що ми встигнемо його підібрати, і він нам подякує за це. А може і ні. Так, що, треба через міст, так? Так, мені здається, що, що так. Так, ось так. Ось так і сюди. Так. Що він там робить? Чувак. Агов. Капець! Ми до нього їхали, а він, мені здається, що він або АФК, Ну все, поїхали. Він не поїде. Він, його покликали їсти. Він пішов їсти і смачного та приємного перегляду йому. Е, коли поїсть, е, хай заходить на канал Mister Kotik Play, натискає одразу вподобаєчку, натискає на кнопку підписатися, якщо він ще не підписався, та натискає на дзвіночок, щоб йому приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Так. О, вибачай, вибачай, вибачай. О, до речі, в нас пальне вже закінчується. Давайте візьмемо е, нову тачку. О, більше, більше, більше. Паливо, це добре. Так, все, сюди. По мапі сюди треба їхати. Так, окей. Так, п'ятдесят три чувачка залишилось на мапі. Так, треба подивитися. Так, о, вибачай, вибачай. Ні-ні, поїхали, поїхали. Ти що, пішки? Так, що там, що там трапилось? Мені здається, що вона пішла під міст і... І все. А... Так, ну давайте подивимось, може ми зможемо їй допомогти. Так, щось погано, погано, погано. Не, не рухайся. А, капець. Все. Окей. Так.
О, ні, ні, ні. Так, сюди треба. Сюди, сюди, сюди. О, бачили? Чувак стріляв. Так, що там по мапі?
Bunda hala yaşıyor mu lan?
Що? М, так, це що, поїв е, teammate? Фу, капець. Так, він поїв. Так, ну давайте спробуємо м, другий раз до нього поїхати. Капець. Oh my God, oh my God. Oh my God, ні! Фу, капець. Так.
Капець, їх тут багато було. Їх що, четверо чи що? Так, бачите, я можу тільки натиснути спостерігати. Ага, все, він поїв. Так, що, подивимось. двадцять дев'ять чувачків залишилось на мапі. Так, у нього зона, йому треба вибиратися. Обережно стрибай, там знизу байк стоїть. Сідай на байк та вирушай вперед. Так, мені здається, що він не їв, все поїв, запив чаєм, з'їв цукерочку з шоколадкою та, та почав грати. А я за ним повертався другий раз і нарвався на чувачків крутих. Так, ось тут треба обережно, бо минулого разу мене ось тут на горі сидів снайпер. Я пішов о, піднімати свого тімейта. Він спочатку мого тімейта на коліна поставив. Я його пішов піднімати, але не, не, не бачив, де, звідки він стріляв. І, і він мене теж, теж на коліна поставив, і все. Oh my God. Стріляють. Ховайся, ховайся. Обережно, бо... О! Так, але зона приближається. І можуть згори ще.
Стріляти. Так, там чувак біг тільки що. Він його теж побачив. На попередження стріляй. А, не влучив. Усе, піднімайся. Є, влучив. А, капець. Так, сьомий. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли. Натискайте мені вподобайку, мені буде дуже приємно. Перший раз граю в PUBG на П К. Що, пишіть у коментарі, будь ласка, які ігри ще на П К зіграти. Е, все читаю. Е, дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!